Так, Паша Колеснюк, чому коментуєте лише негативні вислови європолітиків стосовно українських чоловіків? Чому так необ'єктивно? Чи це щось особисте? Паша, вітаю вас, Паша, перше. Так, ні, немає нічого особистого, чесно. І я не коментую тільки негативні. Це тільки негативні чомусь набирають перегляди, так? Тобто ви бачите, <laughs> ви дивитесь тільки негативні, а не я. У мене є багато позитивних. Це перше. Друге, немає жодного у мене негативу до людей, до чоловіків, які переїхали за кордон. Так? Я вам більше того скажу, у мене є декілька моїх класних знайомих, які переїхали за кордон, яким допомагав морально, фінансово допомагав, там перші дні, щоб вони, поки вони там знайшли собі роботу, зачепились. І в мене нормальне відношення, позитивне відношення до таких чоловіків, які дбають про себе, дбають про свою родину і до чогось йдуть, так? І я вам хочу сказати, що всі ці коментарі цих європейських політиків до таких людей не відносяться. Я це казав з першого дня. Якщо ви дивились мої відео, де ви кажете негативні, нібито вони негативні, да? І якщо ви більш уважно їх подивитесь, то ви завжди у всіх цих відео ви побачите такою красною полосою, у мене завжди це йде, що людина, українець, в незалежності від статі, в незалежності від віку, який приїхав зараз в іншу країну, неважливо, для мене, чесно, для мене неважливо, приїхали ви туди через кордон, показали свій паспорт, або переплили через річку. Так? Ну, таких багато. Ми ж тут кажемо, як воно є. Так ось для мене це не важливо. Що важливо, що ця людина, яка потрапила за кордон, вона пішла вивчати мову місцеву і пішла працювати через тиждень, через два, через місяць, так, як знайшла роботу. Приклала, доклала всіх зусиль для того, щоб піти працювати і бути корисним в тому суспільстві, де ця людина, цей чоловік, ну, ви зараз запитали за чоловіка, кажемо конкретно за чоловіка, де цей чоловік опинився. Так ось, повірте мені, всі ці заяви політиків, європейських, неєвропейських, вони до цих людей не відносяться. Вони не відносяться, і в кожному моєму відео ви це побачите і почуєте, якщо будете слухати уважно. Я завжди казав, кажу і буду казати, що ці люди залишаться там, де вони зараз є. І ніхто їх чіпати не буде. Так? Тобто людина, яка працює, яка сплачує податки, яка не сидить на підтримках, їм нічого не загрожує. Цих людей просто з цих тимчасових віз, з цих тимчасових біженських віз переведуть на звичайну робочу візу, і у них буде все нормально. А ось ті, хто потрапив, приїхав зараз за кордон і вирішив, що зараз це їхній час походити, просто побухати, посидіти, пожити на халяву, ось таких людей та таких чоловіків у мене до них негативне відношення. В мене до них негативне відношення, тому що із-за таких чоловіків, саме із-за таких чоловіків, зараз і лунають всі ці заяви всіх цих європейських політиків. Вони не розуміють, ці чоловіки цього не розуміють. Вони думають, що все, вони ухватили Бога за бороду. Вони потрапили за кордон, у них все гаразд. А на те, що там у інших людей, тому що у мене багато знайомих, класних знайомих зараз знаходяться в Україні. У мене є класні знайомі, які зараз воюють. У мене є класні знайомі, які загинули на цій війні. Так, тобто, і я дуже за них сумую, і я переживаю за них. І коли я бачу, що із-за ось от таких от особів, які зараз перебрали за кордон, сидять там, нічого не роблять, і знімають відосики, там щось розповідають, хають, то їм так погано, то їм там не подобається, то ті, які зараз в Україні, у них вже не буде такої можливості. Навіть якщо зараз закінчиться війна, то у тих людей, які дійсно пройшли через всі ці випробування, так, через весь цей кошмар, у них не буде такої можливості саме із-за тих, хто зараз за кордоном нічого не робить. А ті чоловіки, які працюють, які будують, які щось творять, так, ну, таким українцям хвала, молодці, ніхто їх чіпати не буде. Я чув спілкування двох політиків, європейських політиків. Я не став робити про це відео, тому що, ну, знов таки, це таке було спілкування перед камерами, але на каналі, але це не були якісь там офіційні заяви. І ось там вони казали, ці два політика, вони розмовляли, що, в принципі, Європа для себе вже українців розділила, так, тих українців, біженців, які знаходяться за кордоном, розділила. В принципі, Європа розочарувалась по великому такому ну, по великому <laughs> обзору, так, в українських біженцях. І Європа розділила біженців на тих, кого вона хоче залишити, і на тих, від кого вона хоче позбавитись. Ті, хто працюють, ті, хто приносить користь, you are welcome. Ті, хто ні, їжджайте додому. І у мене точно таке ж відношення до таких людей. Я сподіваюся, що я вам відповів на ваше питання, ну так, <laughs> відкрито, чесно, я нікого цього не скривав, так? Паша Колеснік. Напишіть мені, якщо я відповів на ваше запитання. Якщо ні, то я, ну, спробую ще щось додати.
Так, Майк Кучков, халяви не будет, я надеюсь, это все поняли. Ну да, я також, ну ні, знаєте, Майк, я з вами не згоден. Я вам хочу сказати, що дуже багато ще все ще сподівається на халяву. Ну, дуже багато. І от почитайте коментарі під відео, подивіться різні ці тіктоки, особливо в тіктоках. Я підписався на цей тікток, ну така помойка, ну просто пипець. Ну вона затягує, там стільки кадрів ходить наших рідних українців, знімають тіктоки, які там і всі все ще сподіваються на халяву. Ну як же, ну щось там воно буде. Багато, багато людей ще сподіваються на халяву, і це, ну, на жаль, це не зламати просто так. Так? Хоча, хочу сказати, що ціною навіть своїх хейтерів, так, які мене хейтять, які блокують мої відео, <laughs> багато зараз іде жалоб на мої відео, але навіть такою ціною мені вдається потрошки, потрошки людям доносити, що ну не буде халяви, треба працювати, треба робити щось, треба навчатись і змінювати своє життя. Так що сподіваюся, що ми з вами разом комусь допоможемо. Так, Паша Колеснюк, нормально пояснили. Можливо, я світ неадекватно сприймаю. Мені здалося, що людей, яких ви описуєте, мінімум, а за вашими словами виходить, що їх більшість. Вони хочуть лишитися продовження. Паша, <laughs> перше, дякую, що ви мене зрозуміли, так? А друге, я хочу вам сказати, ну це ж все статистика, тобто це математика. Я не людина емоцій. Ну як, в мене є емоції, так, звісно. Але коли я щось кажу і роблю, то я роблю це базуючись на статистику. Я відкриваю офіційні джерела Німеччини, де німецькі урядовці, офіційні лиця кажуть, що в Німеччині на кінець лютого знаходиться 650 українських чоловіків призовного віку. І 150 тисяч з цих 650 тисяч працюють. Ну, багато це чи мало? <laughs> Уявіть собі, так? 150 тисяч працює з 650 тисяч. Що роблять інші? При цьому, знов таки, по їхнім офіціальним даним, тільки 170 тисяч українців, взагалі українців, це і жінки, і чоловіки, це разом, так? Зараз відвідують курси німецької мови. Що роблять інші? От що роблять інші? Це статистика, це цифри, це не просто емоції, це цифри. Чехи кажуть, а у нас 96 тисяч українських чоловіків призивного віку, із них 20% не працюють ніде. Так? Я розумію, що ці, які не показані як працюють, як працюючі, вони можуть і працюють десь за кеш, так? Тобто, ну, <laughs> але вони цим самим порушують закони. Вони порушують закони тих країн, які їх прийняли, навіть якщо вони працюють десь за кеш. Тобто це дуже така, ну, дуже, дуже такі історії, які нормальним людям завжди, нормальні люди завжди дивляться на все з точки зору своєї точки зору, так? Тобто, ну, якщо я нормальний, то і більшість нормальних. А на жаль, мир, він трошки по-іншому працює і устроєний, так? Тобто це просто, це не ваша провина, що ви так думаєте, це навпаки, це класно. І я, чесно <laughs> кажучи, я заздрю таким людям, як ви, які думають, живуть, от думають, що все навколо класно, всі все класні. Я, чесно кажучи, ні. Я дивлюсь на цифри, я дивлюсь на статистику, на показники і розумію, що, ну, не все так, як мені б хотілося, як мені б казалося. Так. І ці люди, вони хочуть залишитись. І да, і це ці люди, вони зараз кричать, що ну як же це так? Як же нас повертати? Ми ж тільки тут приїхали, ми ж тільки тут почали все це, нам же ж треба часу ще, <laughs> щоб щось там знайти, підтягнути. Так, Паша Колєснік, чому нічого не роблять? Чому нічого не роблять тоді? Це ж неадекватно, вони реально думають, що десятиліттями будуть на виплатах. Паша, вони, якщо ви звернете увагу на більшість українців, які оточували вас в Україні, то ви зрозумієте, що люди і там нічого не робили. Так? Ну, нічого не робили навіть для самих себе. Так? Любили люди, більшість людей, більшість українців робили той мінімум, який дозволяв їм існувати. Тобто людина прийшла на роботу, відбула на роботі 8 годин, отримала зарплату, своє все. З мене більше нічого не питайте. Моєї зарплати мені вистачає, щоб мені там сплатити за комунальні. Ну, якщо не виплати, не вистачить, я там займу у когось, там в мене ще жінка, там у мами, до мами піду, у мами займу, там ще у когось рідних запитаю. Мене вистачає на те, щоб сплатити комунальні, щоб прожити, там якусь тарантаєчку придбати, все, я молодець. Я зробив все, що я міг. А ось ті козли, ось ті, хто живе нормально, які хто будує нормальні будинки, у кого нормальні машини, то ті всі вари, <laughs> вони всі ворують, вони всі мафіозі, вони всі корупціонери. Так? От, і ось це було стиль життя 90, ну не 90, нехай 80% українців. Це був стиль життя українського суспільства, і він такий і залишається. І ось ці люди зараз потрапили за кордон, в ту ж саму Німеччину. І вони там зрозуміли, що для того, щоб жити так, як вони жили в Україні, їм взагалі не треба працювати.
Тобто для того, щоб якось виживати в Україні, їм треба було ходити 8 годин на роботу, там отримувати якусь там заробітну плату, яку їм з барського плеча надасть там їхній роботодавець, так, тому що вони нічого не могли зробити екстра. То зараз, потрапивши в інші країни, де їх прийняли як біженців, вони розуміють, а я, ну, тут мені за комуналку платити не треба, а ось ці гроші, що мені дають, а їх достатньо для того, щоб я їв і пив так, як це я робив в Україні. То навіщо мені <laughs> працювати взагалі? Навіщо мені про щось думати? Це, Паша, ну, я розумію, що це важко іноді зрозуміти, сприйняти, але знов таки, якщо ви просто відкритими очима, без жодних упереджень, так, без жодних таких, ну ми ж особисті, ми ж особливі, ми ж самі, самі, самі. Якщо ви згадаєте і подивитесь на життя, от життя нормально звичайних людей, життя українського суспільства, ну, до війни, навіть до війни, то я впевнений, що ви це побачите. Ви це побачите і ви це зрозумієте.